Ми виступали на стадіоні, була спека, але літо, от, захотілося пити. Я зайшов до будинку одного. От, е, мене газдиня запросила до хати. І раптом я побачив дивовижну штуку. Там, де завжди в рушниках, в українських хатах Шевченка висів, я раптом побачив в рушниках отакий великий портрет французької співачки Патрісії Кас. Я, я спитав е, хазяйку цю, да, і кажу, а це ваша родичка? А вона каже, ні, це в мене син, каже, дуже погано вчився, а потім закохався в Патрісію Кас. Оце повісив фото і став найкращим, от диви, уроки робить, дивиться на неї і став кращий в школі учень. Да. Ну, я випив водички, <laughs> всю дорогу їхав до Києва, думав, ну, треба лист від цього хлопця <laughs> написати Патрісії Кас. От, і я написав лист до Парижа. От. Із хутора, що зветься Дика Вишня, мадмуазель, я вам пишу листа. Ви, дівчина, я бачу, незаміжня, і я людина трохи холоста. І я дивлюсь на ваше фото зранку. Ви зірка, ви пожежа, ви чума. Я мрію про таку, як ви, коханку, бо в нас таких на хуторі нема. А так у нас чудово майже все. Марі льон тре, Іван теля пасе. Мабуть, через важку, тяжку розлуку у середу мені наснився франк, а в п'ятницю я виміняв на цукор у росіян новенький справжній танк. У тому танку я хотів до вас в Париж привезти українське сало. Але якесь мурло мій танк украло. Мабуть, Семен, а може, Опанас. А так у нас чудово майже все. Марі льон тре, Іван теля пасе. Мадмуазель, і ми в питаннях сексу уже не новачки, міль пардон, поля у нас не гірші Єлисейських і найкращий у Європі самогон. Але спитайте тітоньку Параску, шампанське гнали ми, ми б із буряків, якби Наполеон завдав поразки і переміг шалених москалів.
А так у нас чудово майже все. Марі льон тре, Іван теля пасе. І швидкістю сімсот кілометрів в годину до вас думками зараз лину я. Отож знайдіть на карті Україну, мадмуазель, голубонька моя. Мадмуазель, танцюйте гопака. Якась мордва, чеченці чи киргизи мені дають за сало літака. Я прилечу до вас в Париж без візи. І кум Іван, місцевий Жан Маре, від ревнощів і заздрощів помре.